Адміністрація не буде застосовувати ніяких заходів до тих пір, поки з вами не відпрацюють щотижня, не, не рідше один раз на тиждень збиратися в робочих порядках. Він буде закликати всіх необхідних сюди людей, давати доручення і все інше. Оскільки ще виникло питання до, конкретно до пані Герего і, Герего і до епіцентру, то ми попросили, щоб їй не смикати сьогодні в такий день. Попросили, щоб з вами зустрітися. От е, в нас така просьба, щоб до чотирнадцятого не застосовували ніякі дії. З першого до чотирнадцятого до тих пір, поки, ну, коли можна буде сісти, нормально вже працювати з вами. Щоб там їх не викидали, не виселяли, щоб тут кожен день у святкові дні не знаходились люди, не пікетували. І щоб не втягли профспілку. Бо крім мене сьогодні тут були народні депутати, помічники народних депутатів. Ну, Бригинець був народний депутат, Ляпина помічник, інші тут. Преси було багато. Це сьогодні вже піде розголос. От. І представники ка ем де а, коли побачили вже мене в цій групі, вони просто попросили мене зараз не йти. Бо в мене свої були плани, я не думав, що тут має опинитися ще одна акція у Львові, де позвонив міністр і разом з міністром ми домовилися, знайшли компромісне рішення. Попросили людей перенести акцію, їм виплатили частину зарплати. Це вже був крок. Так я тут пропоную. Ми в одну хвилину все не вирішимо. Давайте визначимо на це питання. Перше, просьба до епіцентру не застосовувати ніякі дії насильницькі, там не викидати людей. Або якщо ви будете це робити, то аргументувати, чому ви це маєте зробити. І просьба до п'ятнадцятого дати шанс Герезі нормально працювати, відсвяткувати нам ті заходи для країни, для столиці, для всіх. От. Вас там Кучук вам дасть вказівку чітку, дуже ясно, не застосовувати.
Що Кучук може мені дати?
Ну, я не знаю, ви йому підпорядковані яким чином?
Ну, як заступнику, ну, в мене я транспортний.
Но він свого боку, він свого боку повів себе таким чином, як я давно не бачив.
У мене куратор груп
У нас на, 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 нахабство кругом і все інше. І десь приблизно так, як ви сьогодні себе поводите. А тут людина дала сигнал, що відпустіть людей, а ми е, маємо розібратися, відпрацювати. І знаєте, там і близько не було ніякої натяжки і суперечок. Ми йому подякували і пішли.
Михайло Яковлевич, значить, е, <clears throat> дозвольте. Перше, би просив вас, ми, звичайно, тут не бачимо нікого, начебто по обличчях мусульман, ми всі християни, ми також розуміємо це, що не варто це робити напередодні таких е, великих свят і Нового року, і Різдва Христового, і ми це з розумінням до цього віднесемося. Це перше. Друге, я генеральний директор епіцентру. Я несу відповідальність за все те, що робить епіцентр. Я вас дуже прошу, не використовуйте, будь ласка, Е, тиск проти Галини Федорівни. Вона засновник компанії, але вона не працює в ній, вона працює тут. У неї тут багато роботи. Скільки роботи? Чи вона хотіла би бути в тій посаді, яка вона зараз займає, хіба це на жіночі плечі ця посада, що вона зараз... А ви ще її тероризуєте. За що? Вона не веде. Є претензії, це до мене. До мене, тому що я посадова особа, і я за все буду відповідати.
Да, ми вдячні за те, що ви тут, да.
Будь ласка, всі претензії до мене. Не потрібно на неї тиск. Це прохання моє.
З ваш...
От.
З вашого дозволу я додам.
І те, що сказав Кучук, я не був на цій нараді. Я абсолютно його підтримую. І ми з, скажімо, легітимним головою, який був чи не буде, Семенченком вели мирні переговори. Ми нічого не залякували, не треба нагнітати страсті. Ми пропонували мирні шляхи виходу, хоча це повноваження забезпечити вас Київпастрансу. Але ми розуміємо, що в них немає таких можливостей, що вони повністю могли вирішити це питання. Тому ми, як зацікавлена сторона інвестиційного проєкту, готові це плече підставити. Ми тільки за конструктивізм, бо якби його не було, ми би не збудували сорок епіцентрів в різних регіонах України, в різних. Також є громада, є інтереси, одні хочуть, другі не хочуть, є конкуренти. Але ми завжди вміємо домовитися. Я думаю, що ми з вами домовимося. Ми абсолютно не хочемо застосовувати і ми викидати не будемо. Ми не маємо таких повноважень. Якщо ми колись, не дай Бог, не дійдемо згоди, то це роблять інші, це не ми. Є в цій державі порядок. Закон і законні рішення виконує виконавча служба, але не ми. Ніхто вас не буде викидати. Тому оближте, будь ласка, оці звинувачення, що епіцентр там потолче, він великий, він проїдеться і так далі. Ні. Все у рамках закону.
Дивіться, дуже добре, що ви це сказали, і тому що люди на площі тут кричали, що геть епіцентр, епіцентр за місто, такі слогани вже пішли. Тому що хтось не має чіткої інформації, хтось боїться, хтось боїться втратити робоче місце. Ми дуже вам вдячні, що даєте можливість в робочому порядку рухатись далі.
Ми завжди готові до цього, але потрібне бути розуміння і зустріч один напроти другого, а не якісь вперті позиції, бо я тут буду, бо я тут хочу. Ну, розвивається місто. І ми також організація, яка має плани розвитку. І в плані розвитку є розширення нашого маркету. Ви розумієте, що ми несемо збитки від того, що ми не рухаємося далі. Це ж ніхто не рахує. Ми ж можемо вийти двадцять шість тисяч колективів і сказати, чого бездіє, значить, виконавча служба, чого Київрада займається бездіяльністю, чому ми не розвиваємося, нам заважають розвиватися на законних підставах. А ми Втрачаємо стільки-стільки, оцінити нашу економічну збитки, що ми втрачаємо, а могли би принести податки такі.
Ну, да.
І тоді незрозуміло, чи
Ви могли б це робити, але ви правильно сказали на початку, що є ще.
Николай Ильич, ну подождите, но это же, это же не на
Да, я закінчу, що є.
Віктор, можна сказати
Ну, почекай.
войне, это же не на войне, когда мы
одне слово? Можна сказати?
Вам да...
дивизии здесь разбрасываем.
Ну, вам... Я завершу, ви скажете. Що є ще Герега, є і інші.
Держите себя в руках.
І коли.
В руках держите себя.
Можна сказати?
Да.
Можна сказати?
І коли це
Держите себя в руках, я очень прошу.
Держите вы себя в руках, блядь.
вже е, кри- з вулиці кричать, що Герега вийде до людей, да? І ми туди чуть не силою проходили ми сюди. Бо ще й міліцію застосовували. Замість того, щоб поговорити, ще й у нас ну, просто така безмозгла охорона, щоб не спровокувати. От. Але слава Богу, це все минуло, і ми це забули. А зараз сіли і розмовляємо. Я просив би по черзі говорити, і вам же ніхто вас не переб'є.
Николай Анатольевич, вы поймите, вы поймите, да нет, не в этом дело.
Ну, вже вообще.
Просто, ну, можно я закончу, да? Здесь же речь идет о том, что